Всім привіт! Наготували стільки тефтелів. Цей раз прям так багатенько. Дуже всім сподобались, замовляють. Дивіться, ці тепленькі, ще трошечки юшечка ріденька. Ці ми поклали в холодильник. Вони дуже гарно застигають, такі прям густенькі робляться. Зараз спробуємо. О, супер! Бачите, сьогодні відкрила. Баночки повнесенькі. А на що цей ключ?
Я що знаю. Привичка.
Що ти, сонце? Ти що? Ой, смакота. Прям такі зажарочки багатенько. Морквочка, цибулька. Все, що має бути. Так, пробуємо. Дивіться, які м'ясненькі. А ну на, таку мачнули.
І без хлібчика.
М. Ну як?
Супер.
М.
М'ягусеньке.
Смакота. Вартість тефтелі сто шістдесят гривень баночка. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber. Номер телефону в шапці профілю.